До слова на цю сцену гетьмана українського козацтва Миколу Пантелюка і голову Ради поважних козаків генерал-отамана Євгена Сохана. Я знаю, що ці люди дуже багато зараз опікуються і приділяють уваги родині Симчичів. Прошу, прошу, панове генерали, отамани, ходіть на сцену.
Слава Ісусу Христу! Великі українські народи, великі сину український, українського народу, наші патріоти, тут не тільки від Києва і західні областя України, тут присутня вся Україна. І один із них представник з Донецька, це я, як гетьман українського козацтва. Повірте, всі областя України знають, що я поїхав на ювілей нашого генерал-хорунжого українського козацтва Симчича Мирослава Васильовича. Тому ви сьогодні в інтернеті, і навіть коли я сиджу там, в залі, сьогодні беруть по телефону, питаються: «Пане гетьмане, як проходять заходи?» І мені дуже приємно, що ви приймаєте у такому віці, в свідомому, тому що можна бути пенсіонером і у 20 років. Но я думаю, що ідеї сьогоднішньої національної оцієї самосвідомості повністю перекинуті на українське козацтво, тому що ви багато разів приймали участь у наших радах, нарадах. Повірте мені, що я сьогодні, коли знаходжусь на цій сцені і в цій аурі національно свідомого середовища, і коли воно передається через мене на схід, на центр, на південь і на північ України, це просто подія, можливо, і не треба сьогодні в Києві, в Палаці України, тому що патріоти сьогодні, хвилюючись, беруть і вітають вас, а у ворогах нехай пір'я у горлі виростить, тому що вони сьогодні тремтять від зависті і від злості.
Тому, шановні наші ювіляри, я в першу чергу бажаю вам здоров'я і сподіваюся, що ми, славні нащадки українців, ті, які, не жаліючи сили, не жаліючи якихось тих своїх, як то кажуть, зручностей, воювали і сьогодні воюєте. І, як казали козаки на Запоріжжі, хай на радість вам щастить кожний день і кожну мить. Хай щастить вам у дорозі на рідному порозі. Ну, якщо вам цього мало, хай щастить вам, де попало. Слава Україні! За заслуги перед українським козацтвом дозвольте вручити вам орден «Хрест з мечами і мечі вверх». Тобто нехай вороги бояться, що ми постійно в бойовій готовності, в першу чергу в готовності свого духу.
За вашу спільну з нами боротьбу. Завіряю вас, що УПА і козацтво будуть йти разом одні в першій лаві в боротьбі за українську державу до повної її перемоги.
Дякую вам. Слава ювіляру!
Шановний ювіляре, я сьогодні найперше від себе, від своєї сім'ї, родини, від друзів, від Михайла Васильовича як радник, бо ви знаєте, що коли я заходив, так як він казав, заходив в кабінет, зразу починає голова боліти. Але я думаю, сьогодні присутня дружина пані Рая, як мені, дорога берегиня, склоняю голову перед вами. І повірте мені, якщо сьогодні, щоб вороги не тішилися, що наш сотенний вже загнувся і так далі, що то завдяки тому, що він має таку золоту половину, берегиню, українку. Давайте ми її привітаємо. Я чому кажу, друзі, мені вийшло як сину зв'язкової УПА на Вітинку до Княгинина, де була штаб-квартира Шухевича, псевдо Калина, вирости, де в ті різдвяні дні в хаті в нас співали Коляду таку. Ой, на свята на різдвяні рвалися гранати, рвались тіла хлопців наших, плачуть сестри мати. Ой, не плачте, сестри мати, ой, не плачте, люди, таки наша Україна самостійна буде. І так само тут є представники із Закарпаття, від Гуцульської республіки з Ясені, від Закарпатської України, де ми йшли з початку 90-х років походом і так далі. То я доповню ведучу і так далі. З Єнакієво, де ми з паном гетьманом, з українським козацтвом йшли колонами, і діти присягу перед мерією приймали на вірність України і так далі. Тільки тому, що є такий дух, і в особі пана Мирослава сьогодні скажу, бо друг Михайло Зеленчук хворий, як казав пан Борович і Володимирський, я пропонував, він дійсно хворий. Але завдяки таким, як ви, сьогодні Україна має в міжнародному плані таку репутацію, що президенти Франції гордяться, гордились би, як вони мали в історії таку літописну сторінку, як УПА. Та завдяки вам сьогодні, коли ця московська, промосковська Верховна Рада не визнає вас воюючою стороною, а Європейська конфедерація прийняла вас почесними, чи вірніше членами Європейської конфедерації комбатантів визвольних рухів. Та це Європа визнала, світ. Чому ми про ці речі не говоримо? Це завдяки вам і вашим побратимам. Шановні друзі, аби, знаю, мама любила і так вчила нас спочатку, йдемо на цвинтар на Великдень, спочатку могилу січового стрільця прибрати і вшанувати і так далі. І сьогодні урочиста, прекрасна хвилина, але не забудьмо тих, хто не дочекав до тих днів і своє життя віддав. Шануємо хвилинкою мовчання, подали в обласну раду, щоб зробити квартиру-музей сотенного УПА в Коломиї, бо музей УПА само собою. І треба це скористатися. Це є ідея пані Раїси, яка, вірніше, вона підтримала нашу пропозицію, і тому всі, які потрібно, які є експонати, треба туди. І хто з туристів приїжджає, хай їдуть, хай бачать і так далі. А вам доповідаю від колективу Прикарпатського університету, пане Мирослав, частим гістем, якого ви є, керівництво вітання вам все передає, і академік Грабовицький, це два могікани Карпатського краю, який опришок академік Грабовицький, який теж є почесним членом, громадянином міста Коломиї.
От вони обидва зустрілися. Я кажу, як це такі обидва великі люди? І забрав Мирослава, завіз до Симчича. От вони буквально в листопаді місяці, бачите, вони поближче поспілкувалися, раді один одному вручили, пошанували. І пан Грабовецький вже пише літопис по цих місцях, як кажуть, по цих подіях, по святкуванню вашого ювілею. Тому, шановні друзі, ще раз дозвольте привітати вам, вручити і книгу, не буду це читати, від Грабовецького, він вміє написати. Хотілося б ще щось сказати, але кажу, до дії, щоб це все втілити в роботу.